Ти ви самі одні сироїшки.
Катя, дивися, має його.
Я вже ще познайомила.
Так? Вже? Ну, яка хутка.
Чотка, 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 я забула, чотка.
Ну, що ви там кажете?
Це було церкві.
Так ти приїхав, так?
Я не маю часу їсти.
Де твій час?
Ну що?
Вже далеко.
Ну кажи, що?
А з ким поїхав на
Ми Надю пустимо трохи дивила.
Я пропустив.
Пустимо її?
Маєш Едіка, Світу, Ольгу, ще мене?
Ви ще ж похудали, тьотушка.
Ну, а я коли була грубша?
Просто трошки на лиці.
Зуби вставили йому, правда? Едік зуби мені зробить, і буде. А я похудала, певно, я була грубша.
А їх же живіт трохи.
На лиці похудали.
А?
На лиці.
Ну, а я зуби маю, ти вставила мені? Мама має зуби?
Має, тримає в кошельку.
Тримає десь там під припічку.
А мама за має.
А от зустрічав Колю.
Так? Машину?
Але все одно як
І внучка вона.
А во канапки є? Тарілка, я, пожалуйста. То Володя. Володя хазяїн.
Сідай, сідай, я теж сідай.
І ще Едіку ви посуньте, о, чекайте, ви Едіку
Сідай, сідай,
Сідай, сідай там.
Едік, вони тебе сюди аж пересунули. Ти красавиця.
О, якраз всі три.
Та най буде.
Шановний цюцюні родина. Браття і сестри.
Та не треба.
Ні, ну вже сиди там, вже зараз ти на мерезі.
Я є тут.
Ну, то я не знаю, він ізящний хлопець, але ви опоздали. Прошу, Ми слухаємо уважно.
Ми всі слухаємо.
І як посідали всі дружно.
Та я ся там пхаю зараз коло них.
Давай я сфотографую. Я ще там пхаю коло мами.
Давай, кажу тобі щастя, здоров'я.
Едік.
Де?
Щоб прожила до 100 років.
Тьотка, трохи ще подиви до мене.
100, а 140.
Всі, щастя, здоров'я. І все. Менше робити. А що більше? Внуків щоб ще поженила, ще дожила до 100 років.
Цього маленького Мирона, що
Ні, якщо Мирона, треба обов'язково женити.
щоб женився.
Мирон!
Ти так само, як ти кажеш, у восьмому класі був вже женився. Так мало женився.
Мирон!
Мирон не дав.
Що за це?
Саме основне здоров'я. Як здоров'я є,
Оля.
Чуєш?
А, як я називаю?
Настепа ходила,
Як мене звати?
Мирон не
Я була
Ну що ж, свіжі гості, свіжий дуже надзвичайний тост, тьотка наша сказала.
Як мене звати?
О, то я вже так не
3 роки. Здорова була.
То
Володя.
За нашу родину.
Ліва, ліва,
Не пам'ятаю, я пережив Рублічин.
За нашу Поляки кажуть, за наш Львів.
Ти що її видів, коли 3 роки?
Має температуру.
Кого?
Та не знімай, щоб знімати. Там візьми, там є, на вікні положи.
Давай,
Говори тост.
Так.
Едік ще знімає. Тепер
Едік знімає.
Давай говори так, щоб ми не чули.
Слава Україні!
Тітка, я
Тихо.
Я хочу від імені родини і від імені всіх наших родичів, які тут є, зібралися. Хочемо вас поздоровити з вашими іменинами і побажати вам ясно самого того, що ви собі бажаєте, бо то людина кожна має, знаєте, якісь мрії. Але я і від себе, і від родичів хочу вам побажати саме головне, щоб були здорові. От, і щоб ви ще мали охоту до всього, що ви хочете зробити. І дай вам Бог вдачі і ще купа внуків, щоб ви тут жили з вами ваші хаті.
Коли то до тебе,
Дай Господи. Онучка бігає.
Прошу всім випити.
то внук.
Стукатися не дуже, кажуть, можна, бо грошей не буде.
Так, треба
Чужим не можна.
Чужим. Я так сильно чужий, правда.
Чужий ні, ну просто каже, з чоловіком не можна. Наш самі даєш. Ви положити там.
Він жартував.
Там би ти був з ними.
Та які телефони? Я не маю мобільного.
Так,
Так,
что надо смотреть на него, надо не смотреть на него, надо стоять и разговаривать.
Всі попригали.
Чітко, пригни трохи.
Всі попригали.
Наташа, ні, нема там телефону.
А зараз буде перенос таранів. Кожен кожного має перенести на собі.
Та її нема вдома. Вона там десь в піцерії.
Ну, може вона зайшла давно?
Маму просить.
Стала магазин. Той магазин забирає.
Баба стара. Ще нас знімає.
Ну а як?
Ми для чого стоїмо? Лишайся.
Мене не... Ну, я крутив
На море їхати. Шоста година їде рано.
Ти як робота маєш, ти лишаєшся, йдеш, правда, бо тобі треба щось зробити.
Я постараюся, що
Ні, давай позвоним домой.
Моцарелу що, будете брати сир чи ні?
Не знаю, вона купила другу хату там біля піцерії.
На найкращий сир моцарелла.
Який сир смачний.
Супер. Жовківський. Українська моцарелла.
Давай
Ой, я Надю люблю.
Я не буду
Другу Надю люблю.
Не хочу відпрошуватися, бо вона...
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Samo toneš sve dublje i dublje u život. Znaj, ja te mogu povesti u raj. Visoko doći ću po tebe ja, poznaćeš me moju mamu sama. Mnogo ću vrata razvaliti svakog da primeti, ja te moram uzeti.
Це лучше бачу. Баба де?
Я знаю, що десь сам обіда погнала.
Була де десь Ганею стояла. Дівчатами хай стояла.
Ото що на Євробаченні.
Umore u sve zario su na mom zaboravim. Plane moje rovina više ne tuguje. Pitam samo da si sama, ljubav koja šume, plane moje noćas
Які в тебе
В кишені маю космос, купив на Новий рік, але тобі забув віддати, таксі вже є. Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 лай. Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 yeah.
Вам там весело, а нам так трохи сумно. Я забув привітатися і познайомити з групою «Друга ріка». Група «Друга ріка» складається з музикантів, таких як барабанщик Льолік, бас-гітарист Скурік, майже Тоха Кутуня, клавішник ваш земляк Шура, гітарист сеньор Баранов і маестро Герік гітара. Прощавай, кохана, лай, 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 Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 лай. Прощавай, кохана, лай, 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 лай. Прощавай, кохана, лай, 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 yeah.
Дякую! Я наказав тобі не бути не змогла, я наказав тобі забути, віддалась кому. Любов це добра. Я наказав тобі не жити, напилась, я наказав тобі любити, продала чому. Чує свої уста. І ніхто не зможе, може, навіть Бог не допоможе, ти не така проста, як математика, ти математика моя, ти математика, ти не така проста, як математика, математика моя, ти математика. Як ти могла мене забути, написав таку веселу пісню не про нас, про мене. Про сильних та дурних. Та енергія сполучить не на раз, і комбінація гормонів, як брехня катая. Цінуй свої слова. І ніхто не зможе, може, навіть Бог не допоможе, ти не така проста, як математика, ти математика моя, ти математика.